Змінив цю процедуру, і кандидати у члени Вищої ради юстиції будуть відомі заздалегідь. А тому тут дуже важливо і суспільству, і засобам масової інформації уважно вивчати цих кандидатів, щоб наперед, скажімо так, з'являлася інформація про них, як негативна, так і позитивна, щоб вибір був тих органів, які будуть призначати, цілком усвідомлений.
А чому ви негативно на перше місце ставите?
Ну, негативні, звичайно, це те, що повинно бути вирішальним. Тобто, якщо є негативна інформація, то очевидно, що такі кандидати, ну, не повинні отримувати підтримку. Ще один момент, на який хотілося б звернути увагу, це запровадження нових механізмів добору на суддівські посади. І тут ми теж повинні бути уважні, щоб ось цей конкурсний добір, який вводиться на всі суддівські посади, він також відбувався за чесними процедурами і чесними правилами. Що ж до загальної оцінки, то можна сказати, що невеличкий крок зроблено, можливо, це крок такої невпевненого немовляти. Мабуть, тут потрібно більш серйозні кроки вживати. І що стосується, наприклад, очищення суддівського корпусу, то закон передбачив механізм переатестації. Тут є дуже багато запитань. А мені от нагадує ця ситуація таке поле, якщо уявити собі, що там ростуть судді, так, то є пшениця і є бур'ян. І ця пшениця вже настільки заросла, що дуже тяжко розрізнити бур'ян, відрізнити від пшениці. І от склалося враження, що парламент дав такий інструмент для того, щоб почистити це поле – граблі. І от ці граблі, вони, по-перше, не вирішать проблему, вони, можливо, потягнуть за собою і якийсь бур'ян, і якусь пшеницю. Але поле як було, так і залишиться. Мабуть, тут потрібно вживати більш рішучих заходів і в тому числі через зміни до Конституції фактично розорати це поле і забезпечити нове формування суддівського корпусу. Є позитивний досвід в європейських країнах, зокрема в Боснії і Герцеговині це було зроблено дуже успішно, і навіть міжнародні інституції визнали цю процедуру правильною, тим більше, що до неї було залучено і міжнародних експертів. І, власне, в коаліційній угоді і передбачено таке зобов'язання депутатів через внесення змін до Конституції вжити заходів щодо очищення суддівського корпусу. На жаль, ось такі півкроки приймаємо.
Дякую, дякую, пане Романе. Дякую. І